Оголошуємо конкурс на найкращий проєкт майбутнього. 15 червня цього року в Києві відбудеться форум майбутнього. І перед форумом ми оголошуємо конкурс. Ви можете присилати свої проекти в майбутню України і світу. На форумі буде 5 секцій: політика майбутнього, економіка майбутнього, культура майбутнього, майбутня ідея і майбутнє деокупованих територій. Відповідно, по кожному з цих напрямків ви можете прислати і свій проект. Перед форумом буде можливість і нагода презентувати свій проект. Саме тому ці проекти повинні бути в візуальній формі. Вони будуть вивішені, їхні, вірніше, ілюстрації, схеми цих проєктів будуть вивішені на стендах. І, окрім того, потрібно ще вміння презентувати за обмежений час, в межах 4 хвилин, свій проєкт. Наважуєтесь? Тоді присилайте проєкти майбутнього на імейл-адресу, яку ви бачите зараз на екрані. У України повинно бути класне майбутнє. І не забуваємо, майбутнє починається за секунду. Будьмо щасливими!